Тепер заспокоїмося, звернемося до Божого Слова, бо ще в нас буде молитва. І як вам сьогодні ранок? Гарний. Скільки днів виходимо раненько, відчиняємо двері, а там що? Дощ. Ну і коли дощ, і ще вітерець такий поривчастий, ну не всі посміхаються, як двері відчиняють. Ну, я в тому числі. Хочеться вже сонця, весна. А сьогодні десь після 7:00 я вийшов, так обійшов, дивлюся, я посіяв травичку. І десь вона вже така. А здалеку вже така, ну, світло-зелений колір, роса. Гарно. Це надихнуло мене на думку. Є місце в Святому Письмі про те, сказати проповідь, і я її назвав «Останні наші слова». Але ми не можемо обійти якось, ну, об'яснитися. Я думав, що, можливо, хтось із братів так ширше нагадає, знаєте, як ми відсвяткували 31 числа Пасху, а перед тим урочистий з'їзд. Але сьогодні наших земляків багато святкують урочистий з'їзд не вербну неділю, да? Так, по-народному кажуть, вербна неділя. От, я раненько, скажімо, вийшов, дивлюся, що ще вроді як зарання. Ось, а сусіди вже потрохи верби несуть додому. І думають, в тому щастя знайдуть. Але наша задача молитися і пояснювати людям. Ось, вчора мені один чоловік задзвонив, який вже багато чого Слова Божого знає, вірю, що він рано чи пізно покається, але в селі має певний авторитет, і його вибрали там начальником оцього парафіяльного, значить, там комітету, бо він такий, як кажуть, пробивний. От, і він все радиться зі мною, що робити людям, як мені підсказати. Я кажу, ну так, як в Біблії написано, попробуй переконати священика, як тебе получиться, ось, щоб молитися потрібно сьогодні найбільше. Ми розуміємо, про що. Про що? Бо він каже, а потім проводи будуть молитися за померлих. Я кажу, є ті люди, яким сьогодні дуже тяжко. Дуже тяжко. І хотіли б ми, щоб вся Україна за них Богу молилася. Але повернемося ось до нашої проповіді про наші, як кажуть, останні слова. І я хочу зачитати Боже Слово.
23 розділ, друга книга Самуїла. Починається такими словами. А це останні слова Давида. Промова Давида Єсеєвого сина, висловлювання високопоставленого Богом мужа, помазаника Бога Якова і солодкого співця Ізраїлю. Дух Господній говорить у мені, і його слово в моїх устах. Промовив Бог Ізраїлю, заговорила до мене Ізраїлєва скеля, лише той людський правитель справедливий, хто править у Божому страсі. Він подібний до ранішнього світанку, коли сходить сонце безхмарного ранку, від його променів після дощу зі землі пробивається трава. Хіба не так з моїм домом у Бога? Адже він уклав зі мною вічний заповіт, досконало впорядкований і для всіх часів застережений, оскільки він усе моє спасіння і виконання усіх моїх бажань. Браття, сестри, я споглядав сьогоднішній ранок і ось цю росу і траву. Я згадав про це місце Святого Письма, і ще декілька днів назад так вийшло, що надвечір десь таке саме було. І я теж про це розмірковував. От, я, скажімо, вже днем ще дощ був, а надвечір сонечко, і прийшлося мені пішком сходити десь в район вулиці Пирогова через парк, і дивлюся, як гарно. Слава Богу. Люди старшого віку, мені приходилося таке чути. От, кажуть, ну, людина старша за віком, кажу, ну ви вже збираєтесь до переселення. Кажуть, тільки не весною, подивіться, як гарно. Та й не хочеться, каже, ну така краса. Кажу, то на небі краще. А осінню вже дощі почалися, кажуть, ну, нема як, люди померзнуть. Хоч так, хоч так не виходить, але нас не питають. Знаєте як? І прийде час наших останніх слів. В Давида вони були ось такі. Оглянувся на прожите життя.
Да, ми знаємо, труднощі багато, в якійсь мірі, я сказав би, катастрофічні. Я їх не буду сьогодні, ви знаєте. Але він любив Господа завжди. І навіть як десь спотикався, він знов біг до нього. Він шукав його лиця. І ось прийшов день. Він розумів, що прийшов день переходу, і в нього була глибока віра. І він отак порівняв своє життя з природою. Він був багато на природі, гориста місцевість. І все це він міг споглядати, міг спостерігати. Знаєте як? І приємно почути дійсно чоловіка Божого. Я думаю собі, не зря навіть Ісус, цар з Давидового дому. Бо він так любив Господа все своє життя. Друзі, я чув такі вирази і таку практику, що часом люди, знаєте, як, ну, ми всі в якійсь мірі, як кажуть, артисти непогані. Ось. І є таке діло, що в одному місці ми одні, в другому місці другі, а в третьому ще треті чи четверті, ви розумієте як? От. Але, на жаль, буває так, що в людини в житті щось негаразд і дуже негаразд. Але як буде перед людьми, і вона його і перед Богом ховає, і перед людьми ховає. І кажуть, коли приходить старість, воно все, що робить? Проявляється якимось чином, якщо ще доживає людина до старості. А якщо щось таке трапилося і пам'ять пропала, і нічого вже не може згадати, і покаятися навіть не може. Як тоді, друзі? І тут, дивіться, дуже так підкреслено, значить, про правління у Божому страсі. Ми знаємо про страх Божий, багато проповідів було сказано звідси. І оце, коли правитель править, каже, у Божому страсі, і він каже, а так мій дім. Так мій дім. Хоча в його домі було багато негараздів, але він знав переход. Так Господь дав, що навіть якось упорядкувати, хто має далі рухати, як кажуть, народ Божий, народ ізраїльський, хто має бути замість нього на престолі, хоча, ну, Пробачте, за мій престол ніхто битися не буде, а престол царя ізраїльського. Там претендентів багато, і вже чекали, коли він помре, і вже був, ну, як кажуть, бажаючий, але він знав волю Божу, і Господь йому допоміг все виконати. І ось останні слова. В Біблії небагато людей, про яких записані саме останні слова, але трохи є, ви їх знаєте. Ви знаєте останні слова Стефана чи Степана в українському перекладі, як в якому. Да? Пам'ятаєте чи ні? Його мученицька смерть. Слухаючи це, вони палали гнівом у своїх серцях і скреготали на нього зубами. Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу й Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: ось я бачу відкриті небеса, Сина людського, який стоїть праворуч Бога. Голосно закричавши і затуливши свої вуха, вони одностайно накинулися на нього. І, вивівши за місто, вони почали побивати його камінням, а свідки поклали свій одяг біля ніг юнака, якого звали Савлом, і побивали камінням Степана. А він молився і казав: Господи Ісусе, прийми дух мій. Ставши на коліна, він скрикнув голосно: Господи, не зарахуй їм це за гріх. І, промовивши це, він упокоївся. Непроста історія. Як кажуть, перший такий досить відомий мученик за Христа, якого вкаменували релігійні люди, просто релігійні люди. І ми знаємо, що багато людей від релігійних людей зазнали страшенні гоніння, м'яко сказано гоніння. М'яко сказано гоніння. Європа, Іспанія в свій час, ось, другі місця. Знаєте як? Коли віруючих людей, які взяли собі до виконання Євангеліє, Боже Слово, ось, а релігія, яка була при владі, хоча й називалася християнською, оголосили інквізицію так звану.
От. І це було діло віри з їхнього боку, спалювання на вогнищах. Я не знаю, можливо, і історики не знають. Хтось каже сотні тисяч, хтось мільйонами считає. Ми не знаємо, але знаємо, що багато. Палили цілими сім'ями, їхнє майно розграбували, щось йшло на церкву, щось тим, хто вишукував цих, як так званих єретиків, і палили людей, палили, палили. Ну, самий відомий в школі в підручниках вчать Яна Гуса, да? Ось, спалили на вогнищі, і то була так звана вже тоді церква. Так звана церква, друзі мої. Ось, були інші такі речі, подібні до Степана, ось, но не від релігійних людей, від влади, і ми знаходимо це в Євангелії. Ірод що зробив? Це понравилося, значить, юдеям. Відсік голову Йоанну. Ось. Інші такі речі відбувалися, і покоління наших батьків пройшли тяжку дорогу. І кожний з них мав початок, перші слова. Коли дітки сюди виходять, знаєте як, нам приємно. Слава Господу. Часом вони тут собі трошки крутяться, вертяться, от, но я думаю, що батьки мають потрошки-потрошки їх цієї культури вчити, що вийти наперед. Мені щось так склалося, приходилось бути по багатьох церквах. І як де? Десь так буває, як в нас, а десь буває тако спереду ці дітки стають, і вони як солдатики тако собі раз, і моляться Богу. Краще споглядати. Краще споглядати. Ну, це мають навчити батьки, я так думаю, бо вчителям не так просто це, знаєте як, а це кожній дитині донести це. Ось. Але кожний із вас на землі колись сказав перше слово. Раділи ваші мама з татом. Да? До мене, скажімо, ну, онуки ж приїжджають, живуть хтось у нас і кажуть, Віталінка, Віта вже каже, і когось ім'я називає, вже каже те, довольний. От. Дитинка росте, виростає, каже перші слова. Ми всі з вами були такі. Но в нас всіх буде Слово останнє. І ми не знаємо, коли і як. І ми не знаємо. Один віруючий художник, який малював тільки на біблійні теми свої картини, ось, і помер дуже рано, до 40 років не дожив через важку хворобу, але, кажуть, він був дуже віруючою людиною. Ось, і кажуть, його останні слова були: «Я щасливий». І з тим помер. Не всіх так виходить. Але в Давида вийшло отак, друзі. І останнє, я хочу на що звернути увагу, це я говорю для того, щоб ми розуміли, ось, що як ми любимо Господа, якщо ми візьмемо із псалмів, з життя, як Давид шукав Господа, він свої переживання записав у псалмах, як ми любимо Господа, як ми прагнемо спілкування з Ним. Коли втрачається це спілкування, то він каже, я подібний до того, що сходить в могилу. Каже, мої кості обвічалі, постаріли. Ось, тяготіє рука наді мною Божа, і я день і ніч не знаходжу собі місця. Ось, і тільки відновилося це спілкування, і він знову щасливий. І якщо ми так будемо провадити наше життя, у нас будуть добрі останні слова. І не катастрофа, що ми залишаємо цю землю навіть весною, чуєте? Навіть коли будуть садки цвісти, і бджоли гудуть, і все гарно, і ви скажете, слава Богу, йду до Господа, там краще. Хай Бог благословить усіх нас, друзі. Ми на дорозі. Ми з вами на дорозі, і нам потрібно. І ось я не буду вже прочитувати з Біблії, а нагадаю останні вирази. На кожний цей вираз, я так думаю, сказано багатенько проповідів, а ми їх тільки освіжимо в пам'яті. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Це не означало, що всі ті, хто хоч і не знали, Але вчинили таку, ну, як кажуть, таку недобру місію. Розпинали Ісуса Христа. Це не означає, що їм автоматично все прощено. Але ми знаходимо, що частина людей поверталися із Голгофи після того, як та темрява була довгенько, вони били себе в груди. Що це таке? Я думаю, що до когось дійшло. Якщо це було щире покаяння, що ми зробили? Він Божий син. Ти будеш зо мною сьогодні в раю. Ці слова нас особливо надихають, друзі. І ми повинні, я думаю, до останнього моменту молитися за наших неспасенних, хто є, ось, щоб вони були в раю. І може хтось складеться в нього так, як в того розбійника, що за все життя не зробить ні одного доброго діла, но в кінці згадає, що щось йому мама і тато казали, ось, і перед Богом і перед смертю визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і покається в своїх гріхах. Він буде як той розбійник. Але хто з лукавством би розчитував на таке, не получиться. Друзі, не получиться. Я маю багато прикладів, не буду забирати час. Оце, жоно, твій син, оце твоя мати, сам на хресті, стікає кров'ю. Але це самі найближчі такі були, хто Іоанн не залишав до кінця. А де була мама? Фізично була мама. Вона його народила. Не залишив без уваги. Друзі, і частенько люди святі, люди віруючі, збирають своїх родичів. Як Яків зробив? В Буття написано дуже гарно. Ось, скликав всіх своїх синів, сказав кожному своє благословіння, поклав ноги на постіль і що зробив? Приложився к народу своєму. Так буває.
Але то теж був чоловік, який покладався на Господа. І Бог себе називає Богом Авраама, Ісаака і Якова. Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув? Елі, Елі, лама савафані. Друзі, наш гріх і це зробив. Ісус відчув всю тяжість нашого гріха, всього людства, яка і навіть на якусь мить Господь залишив його як грішника, який страждає за гріхи, тільки не свої, а за мої і за твої. Браття, сестри, хай Господь поможе. Прагну, хтось подав води, уксус, губку змочену уксусом, подали тому, хто прагнув. Певне, пересохли губи. Певно, хотілося хоч чуть пийнути води, бо він був в тілі, як люба людина. Звершилось. Браття нагадували, весь Старий Завіт говорив про Христа, і в ньому звершилось спасіння всіх людей. Отче, в руки Твої віддаю свого духа. Друзі мої, все залежить від того, як ми живемо сьогодні. Да, ми люди, ми здібні охолонути у вірі, в любові, в ревності. Але апостол Павло нагадує: помислите о претерпевшем над собою такое поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими. Щоб нам тримати себе в духовній формі, рівнятися на Давида, як він старався. Не тоді, коли він певні помилки зробив, друзі. Я сказав би, багато хто з нас, ми їх робимо більше. Може, не такої ваги, але частіше і майже щодня. А людина, яка роздумувала про закон Божий день і вночі, закон уст твоїх для мене лучше тисяч золота і серебра, є гарний приклад. І ось пройшло життя, порівняв з природою, з самою хорошою природою. Я думаю, можливо, я не прав, але думаю, що люди, які живуть в селі, вони більше насолоджуються оцим, ну, як кажуть, ну, в якійсь мірі, хоча це не рай, але так виражають часом люди, райськими такими, знаєте, краєвидами щорання. От, бо в селах люди встають зарання при сході сонця і вже щось потрібно робити, бо ж інакше, як будемо довго спати, то нічого не виросте. От, і спів пташок, і все-все-все. І Давид це все споглядав і порівняв із своїм життям. Тому що надію покладав на Господа і всі свої бажання ось він виражав перед Богом, і Господь благословив його. Слава Богу, друзі. Але ми рухаємося, і життя наше коротеньке. Життя наше коротеньке. Знаєте як? Кажуть мені, ну, буде в нас оцей заїзд, зміна людей старшого віку, 60+. Ну, я вже 10 років після 60 пережив. Ось. І в голові якось воно так не здається, тільки коли щось робити починаємо, то ми вже знаємо, що вже навіть не 60. І це коротенька мить, а далі вічність. Так що, друзі, давайте ми про те будемо молитися, щоб Бог спровадив наше життя таким чином, допоміг нам, тому що Бог заставляти не буде, а допоміг нам таким чином рухатися по життю. Якщо ми будемо старатися, то Господь допоможе, щоб наші слова були правильні. І коли ми перейдемо в краще життя, то щоб це дійсно було так, щоб ми перейшли в краще життя. Бо будуть люди, Які скажуть: Господи, не Твоїм лі іменем пророчествували, бісів виганяли, чудеса творили. Такі будуть, бо так написано. Займали місце, в церкві приходили на служіння, Дух Божий стукав в серце, а покаятись комусь обставини мішають, комусь сором, комусь ще що.